Жінка, яка нам подарувала роботи Ван Гога. Ну, от реально, ми коли думаємо про Ван Гога, ми можемо згадати його роботи, там «Соняшники» або «Зоряна ніч», можемо згадати про безумство і геніальність, ці всі такі роздуми. Можемо іноді навіть згадати про його брата, який його підтримував, фінансував там, але ми точно ніколи не думаємо про те, завдяки кому ми отримали можливість бачити роботи Ван Гога. Її звали Йоханна Бонгер, і вона була дружиною Тео. Вони одружилися в 1889 році, і в них там швидко народилась дитина. І вона якось, знаєте, ну, одразу після одруження опинилася в цьому тісному зв'язку між братами, бо вони активно листувалися. Ван Гог написав Тео 600 листів, і там було багато про його мистецтво, але й багато роздумів якихось філософських, ну, таке активне листування. І в них було так заведено, що Тео заробляє, а Вінсент малює. Але у Вінсента відбувалася криза за кризою в той момент, і він в 1890 році стріляє в себе і помирає. Ну, тобто вони на той момент, Тео з Йоханною, одружені, ну, трошки більше, ніж рік. Ну, там, ну, зовсім, зовсім нічого. І настільки тісний був той зв'язок між братами, що Тео переживе Вінсента тільки на 6 місяців. І от Йоханна, якій на той момент 27 років, а вона вдова з маленькою дитиною, у них народився син, його назвали Вінсентом теж на честь брата. І вона лишається з купою полотен від Вінсента і купою листів. І їй пропонували одразу тих полотен позбутися, бо їх було важко продати як картини, і їй пропонували просто здати їх на те, щоб, ну, хтось поверх щось малював. Ну, тобто, якось так, знаєш, знецінити повністю все те, що робив Вінсент Ван Гог. А вона каже: ні. І вона викладала потроху англійську мову для того, щоб прокормитися, вона відкриває невеликий пансіонат для дівчат, і там на стінах починає розвішувати роботи Вінсента. А потім планомірно з року в рік починає просувати його мистецтво. І от мені важко укласти це все в голові. От як жінка без якоїсь особливої освіти, просто від чуття і від прив'язаності до чоловіка, з ким вона була, ну, зовсім мало, як на мою думку, одружена, настільки чітко і планомірно працює. Тобто вона десятиріччями працює для того, щоб просунути роботи Ван Гога. В 1905 році вона організує виставку в Амстердамі, де виставить 400 робіт, і це перший раз, коли спільнота побачить всі роботи Ван Гога. А за 10 років вона потім ще видасть навіть листи книжкою окремою, для того, щоб всі почули голос і зрозуміли, щоб Ван Гог був не тільки якимось там <laughs> скаженим диваком, а ще просто геніальною людиною. І отак от завдяки цим намаганням Йоханни ми потроху, потроху, потроху Ван Гог приходить до того стану, як ми його знаємо зараз. Або якщо б у неї не було того чуття, то б взагалі не зрозуміло, як би наш світ виглядав би зараз. От така Йоханна. Дякую за увагу. Гарного дня!